Продовжую вам хронологію подій, е, показую, що відбувається після ваших мийок е, головок піском чи чим ви там миєте. Дивіться, от ми попали в черговий раз на мотор. Ви бачите, розпредвали, всі зацарапані.
О, диви, борозда вообще. Прямо аж.
От я зараз витягну по максимуму. Бачите оці моментики? Оце все після мийки, цей сраний пісок, блін, по системі гуляє, стирає, коротше.
То же саме. Прямо ж.
Ви хотіли як лучше, в итоге вже другий чи третій мотор ми попадаємо просто, блін, на ровному місці.
О, прямо аж, аж яма.
Із, чесно, ще раз, ще раз таке будете компенсувати ремонти, тому що, ну, просимо по-нормальному, ви нас не чуєте.
О.
Бачите, яка фігня? Ну, реально. Машина розобрана, гарантійний випадок, ми попадаємо на бабки, клієнт незадоволений.
Попрошу новий шортблок.
На машині, да, на машині стоїть новесенький.
Абсолютно новий. Новий масляний насос.
Все нове, оригінальне, зібрано.
Із старого тільки головки.
Просто жопа.